Тільки кожен особисто.
Та вас їй хватить на десять нам несуть, бо в нас нема що їсти. Або в столовій їхній будемо їсти.
Зараз пішли за документами, обіцяють вийти з документами, покажуть, що робилось покроково, певно. Готуйте запитання, будуть запитання. Зараз побачимо, що влада робила.
Давайте йдемо по запланованому.
Давайте оставим здесь какую-то инициативную группу, человек десять. А остальные по плану, как мы наметили, предупредили власти и перекроем таки эти несчастные наши дороги.
Вихід є один – видати людям заробітні плати нарешті. Оцінка моя така, що обласна влада, напевно, робить недостатньо. Я не можу сказати, що вона повністю саботує, оскільки якісь певні кроки приймаються, але вони достатньо маленькі для того, щоб казати про те, що щось має вирішуватись. Губернатор сам не вийшов, чомусь виходить Овчаренко, каже, що губернатор поїхав, може і справді поїхав, може і справді так є. Ну, насправді вихід – дати людям заробітні плати. Губернатор – це представник президента в Черкаській області. Вони кажуть, що вони не мають ніякого відношення до цієї проблеми. Вони мають, вони мають безпосередній вихід на президента України. Вони отримують заробітні плати. Президент України отримує заробітну плату, а вони не отримують. Ми готові разом з ними сьогодні тут залишатися на ніч, готові заходити в середину, готові з ними ночувати. Ну, реально, це люди, які працюють, які забезпечують світлом всю нашу область, тому іншого варіанту немає. Ну, це скоро буде нагадуватиме шахтарські страйки дев'яностих. Не хотілося б до цього доводити ситуацію, але вона може стати такою.